Пасхальна вігілія розпочинає третій день Святого Тридення.
19 квітня святкування Пасхальної Вігілії в Митрополичій Базиліці очолив архієпископ Мечислав Мокшицький. О 18-й годині перед головним входом до катедри було винесено Пасхал – велику воскову свічку, яка є знаком Воскреслого Христа. Архієпископ Мечислав Мокшицький розмістив на Пасхалі 5 цвяхів, що символізують рани Христа і актуальну дату, запалив від розкладеного вогню Пасхал. Під час процесії до головного вівтаря духовенство ділилося вогнем від Пасхалу із вірянами. Літургію світла змінили читання з псалмами. Архієпископ Мечислав Мокшицький урочисто освятив воду, якою покропив присутніх у храмі, а далі виголосив проповідь. Усі присутні в катедрі відновили обітниці хрещення, відрікаючись гріха, сатани і всього, що веде до зла, а також визнали віру в Бога Отця, Сина і Святого Духа. На завершення Пасхальної Вігілії архієпископ Мечислав Мокшицький привітав з Великодніми святами усіх вірян і побажав пережити близькість Воскреслого Бога в особистому житті кожного, а для нашої держави побажав тривалого миру.
Drodzy bracia i siostry, przez misterium paschalne zostaliśmy w sakramencie chrztu pogrzebani wespół z Chrystusem w Jego śmierci.
Просимо про закінчення війни в нашій батьківщині, щоб через молитву та наше навернення ми спричинились до миру, котрого так прагнемо. Тебе просимо.
To czyńcie na moją pamiątkę. Chrystusem i w Chrystusie. Z великою повагою звертаються до присутніх тут воїнів і захисників нашої держави.
Спасибі вам, а також усім тим, хто зараз в окопах і вимушений тримати в руках зброю. Нехай мир, який виборюєте ціною власного життя, буде увінчаний миром Христа, який помер і воскрес для того, щоб ми могли радіти Божим миром. З дару Божого провидіння знову маємо можливість заглибитися в найбільші таємниці нашої віри – муки, смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Переживання пасхальних свят наповнює наше життя сенсом, вказує йому властивий напрямок, дозволяє з надією та відвагою дивитися у майбутнє. Тож відкриймо наші серця для віри та надії в те, що Ісус є Господом, а людина та світ перебувають у Божому серці. Дозвольмо Воскреслому Христу проникнути своїм світлом і миром темряву наших сердець і болючого часу, в якому живемо. Приймімо міць Божої любові, сильнішої за поділи, несправедливість, гріх, сильнішої за все зло, яке несе за собою війна. Сповіщаймо всім людям і народам, що Спас переміг смерть і всі темні сили. На третій день Він вийшов із могили. Отця свого Він виповнив веління, повстав з гробу, давши нам спасіння.